Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 8, частина 4, заключна. Весілля бурхало, як лісове багаття, коли Воронюк зважився завернути на голоси та музику. Свіжо стругані весільні столи були вкопані в саду за хатою під чистим небом у кілька довгих рядів. Хлопці-музики, гармошка, акордеон, балалайка та мандоліна вже добре хильнули. Оркестр розпався, і тепер грали поперемінно. То весела гармошка зривала молодь до гопака, то акордеон краяв душу про дунайські або амурські хвилі, то балалайка бринкотіла: «Вийду я на річеньку, гляну на село», то мандоліна переливалась так тужно й зворушливо, що стискало в грудях. Воронюк сидів за дальнім столом поміж охочих до дармової чарки чоловіків, які посходились на музику й гомін невідомо звідки. Вони вже й випили добряче, і Воронюка приневолили. Одні з них вважали його ріднею нареченого, другі – нареченої, а треті гадали, що він такий самий, як і вони, забрів на голоси та чарку. Розмови зав'язувались легко, невимушено, так само легко, без жалю, уривалися перед черговим тостом. На чиє весілля я попав? Не давала спокою невідчепна думка. Скоса, щоб не звернули уваги, позирав на високого чорнявого нареченого, а потім на його батька, сутулого, ніби навічно схиленого до землі, із давньою засмагою на обличчі, світлим волоссям, зачесаним набік, і не знаходив подібності. Та й не могло її бути. Якогось разу зловив на собі мимолітний погляд нареченого. Ковзком, ненарочне і <clears throat> лише тінь миттєвої цікавості, а що ще один заважив у очах. Воронюка ж той погляд ніби обпалив. Покара повертається на голову мою? Сусіди тяглися родичатись і випити, і Воронюк вирішив, що сприятливішої можливості для розмови годі чекати. А Варвара, вголос назвав він ім'я і мало не поперхнувся, Варвара така запечалена, ніби й не свято в неї. Сусіда зліва, червонощокий, у захисного кольору сорочці, недбало застебнутій через ґудзик, охоче відгукнувся. Вона завжди така, хіба вперше бачиш? Та звісно, кивнув Воронюк. Червонощокий нахилився до нього, ніби щоб сказати тихо, але сказав так, що почули і через стіл. Свята вона в нас, і Ярослава народила від Святого Духа. Жінка напроти, з товстими, викладеними вінком косами на голові, у вишитій блузці, тихо кинула.
Безсоромний. А що? Гикнув червонощокий. Від святого не получиться? Безсоромний, тепер уже рішучіше махнула на нього рукою жінка в косах віночком. Червонощокий знову повернувся до Воронюка і довірливо зашепотів. Свята великомучениця Варвара, а попросту, як той казав, богомолка. Чого ж ви, Харитоне Яковичу, за її столом опинились? Осудливо спитала жінка в косах. Не обідніють, п'яно підморгнув червонощокий. Петро з Ярославом на тракторі ого скільки заробляють. А якщо богомолка, навіщо ж приховувати? Тон, а ще більше слова червонощокого боляче відгукнулись в душі, і Воронюк сказав: навіщо ви так? Вірують не від добра. Дурман, сказав червонощокий, і його протяжний напористий рокіт здався Воронюкові знайомим. З корінням! Виривати! Червонощокий стис долоню в міцний кулак, круто крутнув ним, ніби справді виривав щось із землі. Навіщо ж так? Знову озвався Воронюк. Вступати в суперечку з підпилим викорчовувачем йому не хотілося. Сліпа віра так само жорстока, як і сліпа невіра. Захищаєш? Видать, родичка? Сам Воронезький. Не захищаю, сказав Воронюк. Треба зрозуміти. Відкинути легко, зрозуміти важче. Правильно, козаче, раптом озвався сусіда справа. Мужчина з головою на тонкій довгій шиї, як маківка на стеблині. Цупкі вуса над верхньою губою задьористо стовбурчились вгору. Думаєш, Варвара з доброго дива у віру вдарилась? Лихо зігнуло, Харитоне, а лихо воно не питає. Лихо, кажеш, уїдливо посміхнувся Харитон. Скільки після війни вдів залишилось, та й первоквіток повиростало не менше, а Петро саме її взяв, з чужим дитям. Це ти називаєш лихом? І хата, і чоловік, і дітей двоє, все при ній. Як розібратись, щастя, а не лихо. Ну й навратливий же ти, Харитоне. Довгошиїй презирливо скривився. Тобі тільки б корчувати. Чого нам сперечатись? Раптом примирливо махнув рукою. Давайте краще по грамулочці. За Варвару, сказала жінка в косах, за матір нареченого. За Варвару, подумки сказав собі Воронюк. Не тільки твоя вина, Варю, що так усе склалось. Не було кому постати за тебе, підтримати, зігріти. Це й моя провина, я твій боржник, Варю. Дослухаючись то до бесіди, то до музики, Воронюк раз за разом ревниво позирав на Ярослава та Петра. Варварин чоловік не одходив від дружини, з готовністю відгукався на всі її прохання, навіть не вголос мовлені, а виказані очима, дивився на неї із зворушливою лагідністю немолодого чоловіка, який, попри роки й гіркоти життя, зберіг давню залюбленість. А разом вони так само залюблено поглядали на Ярослава.
Чи маю право втручатися у їхнє життя, руйнувати їхній лад? Запитав себе Воронюк. Все давно влетіло, як листя в старому саду. Все минуло, пізно вже, пізно, пізно. А може, саме час? І за чимсь нездійсненним було жаль до сліз. Тим часом звечоріло. Зорі проклюнули темну попону неба і зависли над весільними столами, світлі й чисті, немов із срібла. Воронюк налив собі чарку, взяв під денце і завважив, як збужилось вино, рука його дрібно тремтіла. Подивився на Варвару, швидко перевів погляд на Ярослава та його молоду дружину. У світі стане більше на двох щасливих, подумав він, і тут тільки збагнув просту й очевидну істину, до якої добирався так довго і так важко. Досі він тільки брав, ідучи вдруге своєю колишньою дорогою. Брав те, що очищало його для нового життя, але сьогодні час, коли береш, безповоротньо закінчувався. Наставала пора віддавати. Боротися за Варвару і щастя Ярослава. Хотів борги сплатити, а звалив на себе нові. Всі борги залишаться з ним до кінця, бо ми переповнені не лише собою. Ми носимо в собі надто багато чужих страждань, надій, тривог і сподівань. Все життя наше – неоплатні і вічні борги перед землею, на якій зросли, і перед світом, у якому судилося жити. За щастя молодих, тихо самому собі сказав Воронюк. А може, нічого в житті більше не треба, тільки щоб жили щасливо Варвара і Ярослав з своєю молодою дружиною, Гордій, Григорій Данилович і його шофер Петро, якому багато що належить зрозуміти заново, Оляна з сином Антоном, Дарина, щоб жили всі хороші люди і щоб не тліла пам'ять про тих, кого немає, щоб мир і злагода панували у стомленому від зла світі, щоб не згасло кохання в Ярославовій сім'ї, щоб народжували вони дітей і передавали їм віру в незбориму силу людського духу.